Хочете ще показухи? Хочете дивись? Ай, дідіка моя киця маленька. Ай, дідіка моя бабусечка. А давай, яке класне відео. Хто це?
Я?
І ще хто?
Мама.
І ще хто?
Татка.
І тебе?
Тоні, Тоні, тебе хтось заставляв танцювати?
Та ні, ти що, Соломія, на що ти виправдовуєшся? Я просто хочу ще показухи. Дивись.
А я не бачу.
Зайчик, ти щасливий?
Угу.
Ти щасливий котик? А ти татка і маму любиш?
Угу.
Дай цьомчик татка.
Я не бачу. Не бачу.
Ей!
Тоні, що в тебе за коктейль такий?
А що це мені за контент такий?
Бульйон.
Бульйон?
Тоні, в тебе смачний коктейль?
Угу.
Ні, але треба пити, треба пити, щоб бути здоровим.
Але бульйончик треба пити, щоб він.
А я п'ю.
Молодець.
Ой, коротше, цей, і знаєте що?
Молодчинка.
І знаєте що? <clears throat> Пишіть більше таких коментів. Вони реально прикольні, знаєте? Мені скучно читати коменти, деколи, коли пишуть, що ми класні. Ну, тобто, і не то, що скучно, типу, я розумію, я вдячний, мені дуже приємно, я всім дякую, хто нам пише класні коменти. Але оці коменти там, де пишуть, що ми там погані батьки, е- показуха і все решта. Ребят, ба. Ба. Ми вас так чекали. Ми як тільки перше відео починали, ми вас так чекали, вас немає, нема, не було.
Я три роки книжки по психології читала, щоб на це настроїтись.
А вас не було. І то Соломія, що нічого поганого не пишуть, аж не цікаво. І нарешті ви з'явилися. Во.